Заради ось цього ми об'їхали близько шести бідрьонок, там десь три лідла, напевно, і а, знайшли це в Dealz. Взагалі, я не шарю по дивних дивах. Дівчина моя фанатіє, і їй обов'язково потрібен був Віл, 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 коротше, якийсь там.
Віл.
Але кода на нього, звісно ж, не було. По кодах, коротше, ми знайшли, скільки це? дев'ять штук. І ще три штуки я використав свою удачу. Подивимось, чи буде вона якби задіяна, чи нам пощастить і серед цих трьох буде той самий Віл. Подивимось. Починаємо з оцих от дев'ятьох. Перший пішов. Так, це у нас якийсь чорношкірий тіпочок.
Це Лукас, мене його ще нема.
Ось такий хер. От, от такий от він. Далі. Ой, це якийсь, як ти казала, Демогоргон, да?
Але це Демогоргон на олівець.
Ось така от.
Перевернути його на цю сторону. Отак.
І так. Далі. У коня педалі.
Це ж було вже.
От така двіжуха.
Ану, ану.
От така от.
Мені би таку тільки звичайну Ненсі.
Ненсі. Угу. Далі. О, блядь.
Дві повторки.
Хуяримо далі. А, знову якась синя залупка. От такий тип.
Стів! У мене його вже нема.
Це, це Стів! Клас! Ось такий Стів у нас. Далі йде. Це, по-моєму, теж я, я ловив, да?
Це е, цей.
Я, я такого знаходив, да, тобі?
Да.
От.
Я забула, як його звати.
Забула?
Е...
Яка ти фанатка, якщо ти забула?
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Чекай, він зустрічається з Од.
Ось такий от типочок.
Е...
Напишіть в коментарях, е, хто це такий. Далі.
М.
Це у нас знову оцей квіточка.
Ні, це, походу, звичайний Демогоргон. Крем.
Ось такий от. Що це? Демогоргон. Наступний.
Походу, поїдемо ще за ними.
Ось така от штучка. Да. Наступний з шляпою.
Це Хоппер.
Це Хоппер!
Це Хоппер, це Хоппер, це Хоппер.
Вау! Хто це такий нахуй?
Він, щоб ти собі розумів, зараз в російському полоні в останньому сезоні. Він їх там розйобує.
Шо, блядь? Як це? Може там теж є їбануті?
У них взагалі все, що в них відбувається, це все через русських.
Кокаїном.
Ось такий от штемп. Як він?
Хопер.
Хопер. І так, е, три останні. Це ті, що обирав саме я. І хто у нас Віл має, да, попасти вже?
Хоча б один, або згори, або з виверта.
Е, я вірю в те, що він попадеться.
Він.
Так, це той, що я пам'ятаю, тут пляма просто є. Я пам'ятаю, це перше, що я схопив. О, зі словами або з думкою про те, що це має бути цей Віл. От. Але ні, це Стів, це попередній, да, що був?
Да.
Значить, коди не попадають. Блять, от коди. Ну, але все одно я вважаю, що нас наїбали. А, далі.
Хто там, хто там, хто там?
Хуєта.
От.
А, скіпаємо.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Далі. Остання надія. Якщо, блядь, знову буде повторка, то я їбаний невдаха. Я не знаю. Ну як, ну, типу, всі повторки я позбирав, ну.
А ти мені не кажи, я на тут збираю.
Ой-ой. Ти впевнений, що ти не хочеш дивитись?
Так.
Бо я ж не знаю, хто це. А ну чекай, чекай.
Да.
Я зараз швиденько зберу. Тут якось, я не знаю, тут з двох частин якось воно дивно збирається. Ось така, ось така от залупа.
Частин. Це Векна, блін. Повторка.
Повторки. Назбирав всі повторки, коротше. Але ми в коментарях ми пропишемо, чи працюють ці коди, які про всі, ну, всі про них говорять. Я думаю, ті, хто збирає ці колекції, вони шарять. Напишіть в коментарях, чи писати оці коди. Е, якщо що, то ми напишемо та закріпимо коментар. На цьому все. Я сумніваюся, що колись я подивлюся Stranger Things. Дивні дива, да.